Автопарк Запоріжжя на зв'язку. І сьогодні у нас новеньке надходження. Це Peugeot 407 2008 року випуску. Під капотом 1,8 бензин, механіка та передній привід. Автомобіль на оригінальних дисках, взутий в літню гуму, майже весь у рідному забарвленні, фарбовані тільки два передніх крила. Є новенька ляда в колір, куплена, але ще не поставлена. Звісно, по автомобілю є подряпинки, сколи, але він ціленький, без ДТП. Скло по колу все рідне та оригінальне. На лінзочках. Зараз перейдемо до салону. Шкіряне кермо, електропакет, салон в дуже класному стані, весь ціленький. Має кондиціонер, підігрів дзеркал, Android мультимедію, 243 тисячі пробігу, бортовий комп'ютер, задній ряд сидінь також без нарікань. Буде у нас у продажу за дуже гарною ціною автомобіль, який ви можете придбати у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.